Сьогодні я розповім вам про кризу трьох років у дитини. Вік немовля, дитинства, отроцтва або підлітковий вік, юнацтва. Ці етапи зросління нам знайомі. В три роки починається перехід від віку немовляти, коли маля на сто процентів знаходилось під захистом і опікою матусі. Перехід в період дитинства. Першу емоційну кризу, коли дитина починає розуміти, що я сам, починає бажати робити все сам, починає поступово розуміти, що є не тільки поняття добре і погано, починає емоційно відчувати нові емоції, поле яких розширюються. А володіти цими емоціями дитина ще не вміє і, головне, не розуміє їх. Вона починає доказувати свою самість, і щоб відділити себе від матусі і дорослих, дитина робить все по найменшому спротиву, тобто починає заперечувати. Заперечувати що? Та все заперечувати. Я все сам. Я сам. Віддай. Все буду робити навпаки. Це самий простий прояв перших кроків. Що ж відбувається? А ось що. Нейрофізіологічно мозок дитини до сприйняття таких змін ще не готовий, а психіка вже бажає самостійності. І тому відбувається дуже яскравий прояв емоційного фону. Бажання можуть вимовлятись в наказовому тоні. Ну, як ви вже чули або розумієте, я сам, я хочу. Це така собі перевірка власних кордонів. Як же реагувати батькам? Психологи пропонують дати дитині зрозуміти, що його чують і особливо розуміють. Змінити відношення е, від, ваше відношення від як до малюка на відношення як до дорослі, дорослішаючого. Ось так. Говорити з дитиною на теми, які бувають емоції, пояснювати і як їх можна проявляти.
Не реагувати на прояв дитини «я сам» ні в якому разі негативно. Краще зробити паузу і поспостерігати, як буде відбуватися це «я сам», а потім спокійно розповісти, чому «я сам» не виходить, або, якщо виходить, обов'язково похвалити. Стратегії реагування батьків бувають різними, спектр їх дуже великий, але важливо зрозуміти головне, що в цей період дорослим теж потрібно відкоректувати свої реакції на поведінку дитини. У разі вашої негативної реакції на кризову поведінку дитини зробіть паузу. Потім обійміть дитину і обов'язково скажіть, що ви її любите, не вибачайтеся. Діти в такі роки ще не розуміють наших станів. Їй найважливіше почути головне – «я тебе люблю». І потім поясніть дитині її поведінку і вихід з цієї ситуації. Прошу вас, навчіться виконувати дуже корисне правило перших трьох хвилин. Воно працює як у відносинах між мамою і татом, так і у відношенні до дітей. Важливість цього правила в тому, щоб завжди зустрічати свою дитину з великою радістю, немов би ви не бачились дуже давно. І неважливо, скільки часу минуло з останньої зустрічі. Як правило, все, чим з вами хоче поділитися дитина, вона видає в перші хвилини зустрічі, і в цьому є важливість не втратити цей час. І коли ви повертаєтесь додому, відразу ж вся увага на дитину. Ви знаєте, є небагато часу, щоб почути всі емоційні історії, що відбувалися з ним або з нею за день. Важлива не кількість часу, а емоційна близькість. Дякую за увагу і до наступних зустрічей. На все добре.